Всім привіт! До вашої уваги лот спортивних кросівок. У лоті жіночі та чоловічі моделі, всього 39 пар, бренди Crivit та Esmara. Розміри від 36 до 46. Ось такої моделі у лоті 6 пар, 2 розмір 36, 2 37 та 2 39. Наступна модель, таких у лоті 2, розмір 36. Рожева модель від Esmara, їх у лоті 2, розмір 37 та 40. Наступна модель, їх у лоті 2 пари, 1 40 та 41. Така жіноча модель одна, розмір 38. Таких у лоті 3 пари. По розмірах 39, 38 та 40. Таких моделей теж 3, розмір 37, 38 та 41. Наступна модель, їх у лоті теж 3, розмір 38, 39, 39 дві пари. Далі жіночі моделі по одній парі у лоті. Це 37, 37, 38, 37, 38 та 39. Далі чоловічі моделі, 46 розмір, 44, 43, 42. Далі таких у лоті 3 пари. 1 46, 1 43 та 41 у коробках. І остання чоловіча модель, їх у лоті 4 пари. 1 46, 1 42, 43 і 44. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу!